Послання 287. Грішники, які звертаються до мене, знаходять миттєве благовоління. Вівторок, 20 грудня 2011 року, 20:30. Моя найдорожча улюблена дочко, чому мої діти саме зараз почуваються такими покинутими у світі? Чому впадають у відчай від горя і самотності, коли все, що вони повинні зробити, це закликати мене, їхнього Ісуса, щоб я потішив їх? Кожен з них повинен звернутися до мене і попросити мене про допомогу. Я відповім на кожну молитву. Жодне прохання не залишиться без уваги. І на їхні молитви буде дана відповідь, згідно з моєю святою волею. Так багато людей забувають, що коли вони звертаються до мене, я постійно стою поруч з ними. Кожна душа на землі є дорогоцінна для мене. Якщо б вони тільки усвідомили, що це мені приносить велику радість, коли вони звертаються до мене за допомогою. Ще більше радості і щастя приносить мені те, коли грішники просять у мене прощення і виявляють жаль за свої гріхи. Це саме ті душі, які знаходять миттєве благовоління. Скажи їм, що вони ніколи не повинні боятися звернутися до мене, тому що я завжди милосердний. Полегшення, яке вони відчують після цього, це благодать, якою дарую тим, які мають гарячі, щирі серця. Це є час у році, коли моє милосердя найбільше виливається на цілий світ. Тому зверніться до мене зараз за силою та необхідними ласками, щоб я міг допомогти вам пережити випробування у світі. Ваш Ісус – Спаситель і Відкупитель людства.